Ми живемо у світі, де накопичення стало фоном життя. Ми майже не помічаємо, як воно відбувається. Речі заходять у дім, справи заповнюють календар, цілі шикуються в чергу. Усе це здається логічним, практичним, дорослим. Але варто зупинитися і придивитися уважніше, і стає видно. Значна частина цього накопичення починається не з потреби, а з внутрішньої напруги. Генрі Девід Торо писав про простоту як про стан ясності. Для нього проста життя не означала відмову чи позбавлення, вона означала вміння бачити. Коли прибране зайве, лишається головне. І саме з цього погляду важливо подивитися на те, як ми накопичуємо. Не як на економічну поведінку і не як на стиль життя, а як на психологічну реакцію. Накопичення рідко починається із запитання, чи справді мені це потрібно? Частіше воно починається з відчуття, що чогось бракує. Це може бути невпевненість, страх відстати, відчуття порожнечі. Ми купуємо речі, тому що вони обіцяють стабільність.
Ми беремо на себе зобов'язання,
бо вони створюють відчуття значущості. Ми будуємо плани, тому що боїмося невизначеності. Усе це виглядає розумно, але важливо чесно побачити джерело цього руху. Торо вважав, що людина за своєю природою схильна до ясного й простого життя. Він не говорив про бідність, він говорив про увагу, про здатність розрізняти, що справді підтримує життя, а що тільки створює видимість зайнятості. Коли ми не робимо цього розрізнення, накопичення стає автоматичним. Ми погоджуємося, зберігаємо, відкладаємо, не ставимо запитань. Подивіться на свій день. Скільки в ньому дій, які ви не обирали свідомо, скільки рішень було прийнято з інерції, скільки речей з'явилося лише тому, що так роблять усі. Ці моменти рідко приносять радість. Частіше вони приносять полегшення. Полегшення від того, що не довелося думати, не довелося зупинятися. Зупинка – ключовий момент. Саме її ми часто уникаємо, тому що в тиші стає чутно власний стан. Торо поїхав до Валденського ставу не заради самітництва. Він хотів прибрати шум, хотів перевірити, що залишиться, якщо усунути зайве. Його досвід показує, за накопиченням часто стоїть не потреба, а втеча від внутрішнього занепокоєння.
Накопичення створює відчуття руху. Здається, ніби життя йде вперед, але рух не завжди означає напрямок. Коли ми постійно щось додаємо, ми рідко перевіряємо, куди це нас веде. Ми зайняті підтриманням процесу. Це створює відчуття зайнятості, але не завжди створює відчуття присутності. Важливо сказати це прямо. Більшість накопичених речей не використовується. Більшість зобов'язань не приносить задоволення. Більшість цілей були запозичені. Це не докір, це спостереження. Ми живемо в культурі, де додавання сприймається як природний крок, а зменшення викликає підозру. Торо бачив у цьому проблему уваги. Коли занадто багато уваги спрямовано назовні, внутрішнє життя залишається без простору. Запитайте себе, коли востаннє ви щось додавали у своє життя по-справжньому свідомо? Не з тривоги, не з порівняння, не за звичкою, а з ясного розуміння, навіщо вам це. Це запитання не вимагає миттєвої відповіді, воно потребує чесності і часу. Цей розділ починається з визнання простого факту. Ми накопичуємо не тому, що це завжди потрібно. Ми накопичуємо, тому що так простіше, ніж зупинитися. Так легше, ніж відчути невпевненість. Так зручніше, ніж визнати, що багато в нашому житті потребує перегляду. Саме з цього визнання починається ясність. І саме з нього починається розмова про те, що насправді важливо. З часом накопичення змінює форму. Спочатку це речі, потім справи, далі очікування. У певний момент стає очевидно, що йдеться вже не про зовнішнє, а про внутрішній устрій життя. День перестає бути простором вибору і перетворюється на список. Ранок починається з обов'язків, вечір закінчується втомою. Між ними майже немає пауз, і цей стан сприймається як норма.
Генрі Девід Торо
помічав, що людина легко втрачає себе, коли перестає бачити різницю між необхідним і нав'язаним. Він не писав про лінь і не пропагував бездіяльність. Він писав про життя, яким керують не зсередини, а ззовні. Коли ми погоджуємося на все підряд, ми поступово перестаємо розуміти, де в усьому цьому знаходимося ми самі. Внутрішнє накопичення майже непомітне. Воно не займає місця в шафі, його неможливо просто викинути. Воно складається з обіцянок, даних із ввічливості, з ролей, які ми прийняли, щоб відповідати очікуванням, з вимог, яких ніхто прямо не озвучував, але які ми все одно намагаємося виправдати. Згодом це стає фоном. Ми звикаємо жити в постійному напруженні і починаємо вважати його природним.
Зверніть увагу, як часто ви робите щось не тому, що це має для вас сенс, а тому, що так треба. Це може бути робота, стиль життя, манера спілкування. Такі рішення рідко усвідомлені, вони приймаються за інерцією, але саме з них складається відчуття, що життя вислизає повз.
Торо казав, що більшість людей живуть, обслуговуючи обставини, які колись самі створили.
Це не трагедія одного хибного кроку. Це результат безлічі дрібних згоди з тим, що насправді не зовсім підходить. Ми кажемо так, коли насправді хочемо сказати «треба подумати». Ми продовжуємо, хоча давно відчуваємо втому. Ми не зупиняємося, бо боїмося втратити стійкість. З часом внутрішня перевантаженість починає визначати особистість. Людина ніби перетворюється на те, що вона робить. Її цінують за функції, її поважають за зайнятість, її ідентичність усе більше пов'язується з результатами, а не з присутністю. Це здається безпечним. Роль зрозуміла, очікування ясні, але ціна цього – відчуження від себе. Коли весь внутрішній простір зайнятий зобов'язаннями, там не лишається місця для простих станів, для тиші, для цікавості, для нудьги, з якої народжується думка. Торо вважав тишу необхідною умовою розуміння не як відпочинок, а як спосіб побачити. Без тиші людина живе на автопілоті.
Поставте собі просте запитання. Які з ваших зобов'язань з'явилися у житті без вашого свідомого вибору? Які ролі ви продовжуєте грати лише зі звички? Які очікування ви підтримуєте тільки тому, що колись це почали, а тепер не знаєте, як зупинитися?
Ці запитання не вимагають негайних рішень. Вони потребують уваги. Внутрішнє накопичення небезпечне тим, що маскується під відповідальність, під зрілість, під успіх. Ми хвалимо себе за витривалість, за вміння тягнути, за здатність усе контролювати, але рідко питаємо, навіщо нам усе це і кому воно справді потрібно. Торо не закликав тікати від суспільства. Він закликав до ясності всередині нього. Він показував, що людина може бути включеною в життя світу і при цьому не бути ним поглинутою. Але для цього потрібно вчасно помічати момент, коли кількість зобов'язань перестає служити життю і починає його витісняти. Це розділ про те, що накопичення не зупиняється на речах.
Воно продовжується в психіці, у розкладі, в образі себе.
І якщо цього не помітити, можна прожити життя повністю зайняте обслуговуванням чужих очікувань, так і не зрозумівши, чого саме хотілося робити, відчувати, проживати. У певний момент накопичене починає вимагати постійної уваги.
Те, що колись здавалося зручністю, поступово перетворюється на систему обслуговування. Речі потрібно зберігати, лагодити, оновлювати. Зобов'язання потрібно підтримувати, підтверджувати, виправдовувати. Цілі вимагають безперервного руху. Навіть коли сили вже на межі, комфорт перестає бути станом і перетворюється на процес, який неможливо зупинити. Генрі Девід Торо бачив у цьому одну з головних пасток сучасного життя. Він помічав, що людина часто приймає засоби за мету. Дім, робота, статус, розпорядок створюються заради безпеки, але з часом починають визначати межі можливого. Ми не питаємо себе, чи зручно нам так жити. Ми питаємо, як усе це зберегти. Комфорт обіцяє захист. Він створює відчуття передбачуваності. Усе ніби на своїх місцях, усе під контролем. Але разом з цим зникає гнучкість. Будь-яка зміна починає сприйматися як загроза, будь-яка пауза викликає тривогу. Ми продовжуємо підтримувати звичний порядок не тому, що він нас живить, а тому, що боїмося його втратити. Придивіться, скільки зусиль іде лише на підтримання того, що вже є. Скільки часу забирає організація, планування, узгодження, скільки енергії йде не на життя, а на запобігання збоям. Це рідко усвідомлюється, це вважається частиною дорослості. Але саме тут комфорт починає працювати проти людини. Торо описував, що що більше в людини власності й обов'язків, то менше свободи в неї залишається. Не тому, що речі самі по собі погані, а тому, що вони потребують постійної присутності, вони прив'язують увагу, вони диктують ритм. Людина починає жити в режимі обслуговування, а не вибору. Проблема не в кількості, проблема в залежності.
Коли добробут стає умовою, від якої неможливо відступити, він перестає бути благом.
Ми не дозволяємо собі зупинитися, не дозволяємо передумати, не дозволяємо змінити напрямок. Усе має тривати, навіть якщо всередині вже немає згоди. Комфорт часто маскує втому. Він створює видимість стійкості, за якою ховається виснаження. Ми кажемо, що все нормально, що так у всіх, що це тимчасово. Але такий стан може тривати роками, і що довше він триває, то складніше навіть уявити, що може бути інакше. Торо попереджав, що життя, повністю збудоване навколо зручності, втрачає гостроту. Воно стає гладким, але порожнім. У ньому мало ризику, але так само мало й живого інтересу. Усе прораховано, усе сплановано. І саме тому в ньому так мало справжньої присутності. Запитайте себе, що у вашому житті ви підтримуєте лише тому, що вже надто багато вклали? Що ви продовжуєте робити тільки тому, що надто складно зупинитися? Де комфорт став аргументом проти змін?
Ці запитання неприємні.
Вони вимагають чесного погляду.
Але без цього погляду неможливо зрозуміти, чи служить ваше життя вам, чи це ви безупинно служите йому. Комфорт важливий, зручність потрібна, але коли вони стають головною цінністю, вони непомітно перетворюються на обмеження. Це розділ про те, як легко переплутати захист із кліткою, і про те, як важливо вчасно побачити момент, коли зручність перестає звільняти і починає утримувати. З часом постійна зайнятість перестає сприйматися як вибір, вона стає фоном. Ми говоримо, що в нас немає часу, і вимовляємо це як факт, а не як наслідок власних рішень. Розклад заповнений, паузи зникають, і цей стан починає здаватися правильним, навіть бажаним. Генрі Девід Торо звертав увагу на те, як легко людина підміняє життя активністю. Робити стає важливіше, ніж бути. Заповнений день здається доказом власної цінності. Втома сприймається як підтвердження значущості. Чим менше тиші, тим менше сумнівів. І саме тому тиші уникають.
Зайнятість дуже зручно використовувати як виправдання.
Коли ми постійно чимось зайняті, у нас немає часу ставити запитання, немає часу прислухатися до себе, немає часу помітити, що багато чого вже давно не дає сенсу. Безперервний рух створює ілюзію прогресу, але рух без напрямку швидко перетворюється на біг по колу. Подивіться на свої дні. Як часто ви робите паузу без мети? Не для відпочинку перед наступною справою, не для відновлення продуктивності, а просто заради присутності, заради того, щоб почути себе. Такі паузи рідко заохочуються, їх вважають порожніми, непотрібними. Але саме в них з'являється ясність. Торо писав, що людина боїться тиші, тому що в ній зникають ролі. У тиші не потрібно відповідати очікуванням, не потрібно нічого доводити, не потрібно підтримувати образ. Залишається тільки власний стан, і він не завжди приємний. Простіше заповнити його справами, ніж зустрітися з ним прямо. Ми звикли вважати зайнятість ознакою зрілості. Ми пишаємося тим, що тягнемо, витримуємо, не зупиняємося. Але постійна завантаженість притупрює чутливість. Вона робить життя керованим, але поверхневим. Ми реагуємо, але рідко усвідомлюємо. Коли в житті немає порожнечі, у ньому немає й глибини. Увесь простір зайнятий функціями, увага розсіяна. Ми присутні тілом, але відсутні внутрішньо.
Торо бачив у цьому одну з причин внутрішньої спустошеності людей, які зовні здаються успішними. Зайнятість часто використовується як захист від внутрішніх переживань, від сумнівів, від самотності, від незадоволеності. Поки ми зайняті, ми менше відчуваємо. Поки поспішаємо, майже нічого не помічаємо. Це працює, але ціна цього – втрата контакту з собою. Запитайте себе, що станеться, якщо ви зупинитеся не у відпустку і не на вихідні, а просто зараз. Які думки з'являться, які відчуття стануть відчутнішими? Це запитання лякає, і саме тому воно таке важливе.
Цей розділ про те, як легко переплутати життя із зайнятістю, і про те, як страх тиші змушує заповнювати кожну мить, аби тільки не залишатися наодинці з тим, що вже давно потребує уваги.
У певний момент стає зрозуміло, що втримати все неможливо. Не тому, що бракує сил, а тому, що сама конструкція життя перевантажена. Надто багато речей, надто багато ролей, надто багато очікувань. І саме тут з'являється ідея відмови. Не як жест, не як протест, а як необхідність. Генрі Девід Торо говорив про простоту не як про ідеал, а як про наслідок ясності. Він не закликав позбутися всього, він закликав бачити. Бачити, що справді підтримує життя, а що лише займає місце. Відпускання в цьому сенсі не є втратою, це акт розрізнення. Відпускати важко, тому що багато чого пов'язане з тим, ким ми себе вважаємо. Ми тримаємося за речі, тому що вони нагадують, ким хотіли бути. Ми тримаємося за зобов'язання, тому що вони підтверджують нашу потрібність.
Ми тримаємося за цілі, бо боїмося визнати, що вони вже втратили значення. Відпустити означає визнати зміни, а це завжди вимагає чесності. Важливо сказати це відкрито. Відпускання не завжди одразу приносить полегшення, іноді воно приносить порожнечу. І ця порожнеча лякає, бо в ній зникають звичні орієнтири. Немає чіткого плану, немає звичної зайнятості, немає постійного підтвердження власної цінності. Але саме в цьому просторі виникає можливість по-справжньому почути себе. Торо вважав, що людина здатна жити з меншим числом зовнішніх опор, ніж їй здається. Не тому, що вона має страждати, а тому, що внутрішня стійкість не залежить від кількості, вона залежить від згоди із самим собою. Коли ця згода є, багато речей стають необов'язковими. Відпускання починається не з дій, а з уваги, з простого запитання, що у вашому житті вже не служить вам, не надихає, не підтримує, не наповнює. Це може бути річ, звичка, спосіб жити. Ці елементи не обов'язково погані.
Вони просто можуть бути вже не вашими.
Ми часто відкладаємо відпускання, тому що чекаємо правильного моменту, коли буде більше часу, коли стане спокійніше, коли з'явиться впевненість. Але такий момент рідко приходить сам по собі. Відпускання – це рішення, а не наслідок ідеальних обставин. Воно потребує внутрішньої згоди, а не ідеального настрою. Торо не романтизував відмову. Він розумів, що будь-яке спрощення пов'язане з втратою ілюзій і з розставанням з образом, який ми довго підтримували, з відмовою від сценарію, який здавався надійним. Але він так само бачив, що без цього неможливо жити усвідомлено і відчувати, що життя належить тобі. Коли ми відпускаємо зайве, звільняється не тільки простір, а й увага. З'являється можливість просто бути. Не досягати, не доводити, не підтримувати, а просто бути присутнім у своєму дні. Це відчуття незвичне. Воно може здаватися порожнім, але з часом у цій порожнечі з'являється глибина.
Запитайте себе, що у вашому житті ви утримуєте тільки тому, що боїтеся, ким станете без цього?
Що ви продовжуєте робити просто тому, що не знаєте, що буде далі? Ці запитання не вимагають миттєвих відповідей. Вони потребують чесного погляду і готовності не заповнювати паузу відразу. Відпускання – це не про мінімалізм як стиль, не про правильне життя, не про зовнішню простоту. Це про внутрішній дозвіл жити без постійного доказу власної цінності, без потреби виправдовувати кожен крок, без страху, що якщо прибрати зайве, нічого не залишиться. Торо писав, що вирушив до лісу, щоб жити свідомо і навмисно. Це не була втеча. Це був експеримент, спосіб перевірити, що справді необхідно. Цей досвід залишається актуальним не як заклик повторити його буквально, а як нагадування. Життя можна переглядати, його можна полегшувати, його можна проживати інакше.
Це розділ про вибір,
про сміливість відпустити те, що вже не має значення, про готовність зустрітися з порожнечею і не заповнювати її одразу, і про те, що саме в цьому просторі з'являється можливість жити не більше, а точніше, не швидше, а глибше, не гучніше, а чесніше.